Вами я, Аліса. Сьогодні у нас нова рубрика про чаї. Давайте їх спакуємо. Давайте спочатку візьмемо ось такий чай і давайте візьмемо цей смак. Не знаю, який це смак. Ну, якоїсь апельсинки. Кладемо. Тепер візьмемо ромашковий. Такий пакетик. Пакетик в пакетику. Тепер візьмемо ось такий якийсь. Давайте візьмемо ось такий. Так, і ще у нас м'ятний. Він йде по два пакетику, тому візьмемо два пакетику. Ків. І візьмемо ось такий ще з оленем класний чорний чай. Ще візьмемо ось такий м'ятний чай. Він тільки інший і вже без двох пакетиків. І ще візьмемо ось такий чай. Класний. Ось такий у нас сьогодні вийшов бокс. Ну і з вами була я, Аліса. Сьогодні у нас нова рубрика про чаї. Я вже вам казала на початку. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока!